Ну кажіть, зараз чуть нормально. Чи що?
Нас подзвонили працівники ДСНС і запропонували нам зібрати книжки для тих людей, для наших українців, які залишилися, ну, в дуже таких небезпечних і гарячих точках нашої області, в Оріхові, в Гуляйполі, в інших невеличких селищах нашої області. І ми за цю ідею вхопилися і вирішили, що сьогоднішній наш день ми присвятимо збору для тих людей, які з якихось різних причин не змогли виїхати в більш безпечні місця.
З ними побалакати. А більше нема в нас. А, ну це. Ну, у нас немає радіо, немає телебачення, ночі довгі. Ну і хочеться щось почитати. <laughs> Да, якусь інформацію. Ми книжки <laughs> вже всі, що вдома були, по другому разу перечитали. Ну, фонарики є оті ж із панельками. От ночі до 9, до 10 часов ми читаємо книжки. Ну, коли обстрілу не буде.
Вчора був день книг, передали з бібліотеки багато літератури, тому що тут світла немає, люди хоч читають якось свій вечір при свічки та при книгі проводять з користю.
Прошла ніч в час обстріл, позапрошла в 12 годин.
І до 3.
І до 3. Белянська, довгі ночі.
Хорошо.
Уляренка не знаю, ну Кобзар Шевченка.
О, хорошо.
Срібна книга, це казки. О, Старицький. Архип Тесленко, це, по-моєму,
Тесленко теж хорошо.
про Яворницького, да, більше всього це, мабуть, про Яворницького. Спасибі, да. <laughs> Да. Спасибі.
Дуже велике спасибі вам.
Да. Ну, нам хоч не весь час же ж працюємо, да? Особливо вечором. Хочеться ж, ну, якогось дозвілля. Ну, от наше дозвілля — це книжки. На даний момент більше ніякого дозвілля в нас немає.